Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз ви подивитесь відео, коли вже людей доводять до такого. Дивіться.
Про яке правопорушення, блядь?
Маєте право на юридичну допомогу.
Я виїхав за стоп-лінію!
Маєте право на адвоката, на перекладача.
Сука ти, блядь, сука, підарас! Ти, блядь, розумієш, що я, блядь, виїхав за стоп-лінію!
Маєте право користуватися адвокатом.
Я закінчував маневр, блядь!
Все. Не нервуйте, я вас прошу. Можете користуватися адвокатом.
Я тебе, блядь, ти беспредельщик, блядь!
Будете пояснення по вашому поводу давати?
Ти беспредельщик, блядь!
Я зрозумів.
Ви розумієте, що можна зрозуміти тут водія, якщо він впевнений, що він правий, що він там не порушував правила дорожнього руху, поліцейський впевнений, що той порушував правила дорожнього руху, виник конфлікт, в якому хтось винен, хтось не винен. Але поведінка водія, я вам скажу чесно, мене не влаштовує. Тому що, бо як би поліцейський там був правий чи не правий, уявимо, що він не правий. Ми, українці, не маємо так себе вести. Є суди, є моніторингова служба, є інші інстанції, якими можна поліцейського наказати за те, що він діяв якось не по закону. Але якщо поліцейський виявив правопорушення і вирішив зробити зауваження водієві або навіть виписати постанову на нього, це не означає, що можна себе так вести. Я вам скажу більше. Є ще одне питання. Кожен водій, коли отримує посвідчення водія, він проходить медичну комісію. Іноді ми, коли отримуємо посвідчення водія, ми на це не звертаємо увагу, там окулістики, ще і так далі. Але є такий врач, як психіатр. Ми обов'язково проходимо психіатра, коли отримуємо посвідчення водія. І от тепер виникає питання, чи проходив медичну комісію даний водій? Тому що така поведінка по відношенню до поліцейського показує, що людина веде себе нерівно. А тепер уявіть, якщо цій людині щось не сподобається, де будуть гуляти діти на якоїсь футбольній площадці, або будуть іти гуляти жінки, будуть гуляти наші з вами батьки. І людині не сподобається, що десь щось не так лежить, або десь щось не так хтось подивився на нього. І буде це так вести у суспільстві, де немає поліцейських, просто у громадському місці. Як ви думаєте, що це буде? На мою думку, це чистої води дрібне хуліганство. Тому що це неадекватна поведінка. Нельзя так кричать, верещать, матюками, просто навколо ходять люди, їздять водії. Можете закритикувати це відео, але, на мою думку, ми, водії, повинні себе поводитися чемно. Да, можна зробити поліцейському зауваження, можна йому навіть нагрубити. Іноді, можливо, ми використовуємо і нецензурну брань. Але це не означає, що треба кричати просто як, скажімо, як скажений. Тому, шановні українці, я вас дуже прошу, щоб такі відео не попадали на якісь російські пабліки, щоб з нас не сміявся ніхто, не ведіть себе так. Давайте себе вести чемно, професійно і по закону. До речі, якщо з вами трапилась така подія, лучше стримано себе ведіть, достаньте свою зброю, а це є відеокамера на телефоні. Засніміть таке відео, відправте його мені, я зроблю блог. У іншому разі ви можете звернутися до мене з юридичною допомогою, телефони є в описі до цього відео. З вами був адвокат Ігор Липявка, побачимося в наступних відео.